Сьогодні робимо дідуха. Це такий традиційний атрибут української культури. Я сьогодні його роблю вперше. І ще жито. І посередині мак. Все це я роблю за допомогою такої мотузки. І зараз подивимося, що у нас буде виходити. Це мої матеріали тут розкладені, з яких я складала. Можливо, навіть залишиться ще на другий. Потім покажу вам результат. Перший дідух вже закінчений. Вийшов ось такий, на трьох ніжках. Ну, мені здається, навіть дуже гарно. І ось уже тримаю другий. Схожий, тому що той самий набір був рослинок. Подивимось, що з цього вийде. Вкладаєш усилия, тому що... Ось такий результат моєї сьогоднішньої роботи. 1,5 години часу і два дідухи готові.